У цьому відео ви зможете побачити, який величезний будинок я почав будувати, як я його будував та ще багато чого іншого. Ну, для початку нам потрібно викопати контур. Хтось тебе тут спитав, чого треба викопати, але ж його будують. Але я його будую в горі. Ну, у мене хоча б половина дома буде вгорі, тому, ну, так вийшло. І тому ми викопаємо контур, поїхали далі. І десь за 10 хвилин вже був контур готовий, тому вже можна розкопувати саму будівлю. Ну, хоча б місце там, де вона буде знаходитися. Давайте я вам покажу весь процес. Чуєте, а що якщо ми збудуємо смотрову башню, щоб можна було дивитися, як я будую? А знаєте, давайте добудемо листя і збудуємо з листя цю смотрову башню. Пішли добувати листя. Ми з усього соснового дерева спилили все листя. Я думаю, цього буде достатньо. Так, тоді тут строїмося вверх і там строїмо платформу, щоб потім там поставити своє ліжко і кожен день показувати після сну, як у мене покращилася моя будівля. Так, продовжуємо з нашими розкопками, а то що ми пішли кудись? Так, стопе, чому моя тростина там? Там, ну, вона не повинна бути. Давайте там поставимо якесь інше джерело світла. Так, да, давайте добудемо трішки світлокамню, того що він, напевно, краще буде виглядати. Так, чого ми постійно відвлікаємося? Давайте продовжимо копати. Так, давайте подивимося, що у нас зроблено вже на 273-й день. Ну, я хоча б там вже розкопав оце місце, і я буду зараз починати розкопувати інше місце. Хоча, знаєте, я вже задовбався, давайте просто почнемо вже будувати. Ну, для початку нам потрібно збудувати ось такі штуки. Я не знаю, як їх назвати, ну, напевно, це теж контур, тільки він буде трішки вище. Ну, 276-й день у нас виходила ось така штука, я не знаю, що це, ну, скоро побачимо. Ну, на 277-й день у нас, ну, майже нічого не змінилося. Побачимо, що буде наступного дня. І ще я дуже неакуратний, тому мені прийшлося трішки перероблювати цю лінію. Знаєте, реально, поки що на 276 по 278 день нічого цікавого нема. В принципі, це дуже скучно, того що ти просто ходиш і ставиш блоки. Ну, це, в принципі, все. Ну, блін. І просто прибираєш, якщо ти ставиш їх неакуратно. Ну, а так, поїхали далі. Так, і тепер нарешті добудуємо останню лінію. І нарешті все. Тепер треба викопувати трішки того, що мені потрібно пространство для того, щоб збудувати далі. І тому ми просто будемо викопувати зараз. На 279-й день отак виглядає моя база. Ну, в принципі, майже нічого не змінилося. Ну, якщо ви бачите якісь зміни, то я вас поздравляю. Ну, я не знаю, що ще сказати. А ми так поїхали далі, не знаю, розкопувати, ну, можна сказати, будувати. Так, а зараз мені треба зробити пол. Ну, так хоча б він має називатися зараз. І тому мені потрібно добути дуже багато берези. І тому я поїхав шукати березу, того що в мене її на базі нема.
Ну, поїхали далі. Відразу її розсаджуємо і відразу йдемо ставити ті блоки, які ми зібрали з першої берези. Тепер якимись нормальними стероїдами вирощуємо березу, щоб, ну, швидше добувати її, логічно. Так, а що нам робити з цим вуликом? Давайте ми його перенесемо на те місце, там, де у мене стоїть інший вулик. Фіга, у мене тут ліс. І ще нащо мені такий величезний стовп з вуликів? Ну, давайте залишимо так. Так, тепер доставлю вам березу. Я не знаю, я вам не показував, як я ставив її усю, але я думаю, вам це і не потрібно. Ну, я зараз тільки покажу, як я її доставив. Кстати, мені ще треба її обтесати, щоб вона так виглядала. Так вона буде виглядати краще. От отак вона виглядає, ну, отак. Все, я не знаю, що ще сказати. Так, тоді приступаємо робити іншу платформу. Так, на 287 день отак виглядає моя база. Так, тепер знову треба рубати це величезний ліс. 288 день починається з того, що ми йдемо рубати березу. Слухайте, чучело, що тут забуло? Іди нафіг отсюда. Воно ще мене обригало. Так. 289 день починається так само, як і 280. Боже, я не знаю, цей язик зараз крутиться повністю. Тепер знову будуємо величезну дорогу з берези. І за 12 хвилин вже все зроблено. А, стоп, мені тепер треба почесати цю березу топориком. Так, готово. Тепер можна займатися чимось іншим. На 291 день я почав освітлювати, ну, місце під моєю базою, того що там спавнилися якісь моби, і вони іздавали дуже погані звуки. Тепер розкопаємо трішки більше місця. Ну, відео виходить трішки, ну, довшим, чим я думав, тому я просто зараз покажу там, де я закінчив, ще одну невелику детальку. Отак виглядає моя база на 295 день. А ще у мене залагав телефон, тому я навіть не міг повернути нормальний екран, і тому залишилася така ось штука. Я відразу ж закрив цю дирку. От така у мене обстановка за 296 днів. Контур ми тут доробили, і знаєте, що тепер нам треба? Правильно, білий бетон. Ага. І я його буду робити вперше в житті, того що я раніше бетон не робив. І тому нам потрібно зараз йти накопати багато піску. Але для початку я вирішив полагодити всі свої речі, того що, ну, вони реально були дуже поламані. Після того, як я починив усі свої речі, я пішов ну, у пустелю добувати пісок, і ще я знайшов отакий от прикольчик. Ну, так, це круто. І давайте тоді ми продовжимо добувати пісок. Так, я думаю, що стільки піску мені буде достатньо. Потім я долетів до бази і зробив цемент, а потім вже зробив сам бетон. Отака фігня у мене вийшла на 304 день. Тепер нам треба збудувати отакі величезні колони. Тепер продовжимо ці величезні колони, ну, до кінця, ну, так сказати, іншої сторони бази. Ну, от така у нас база на 306 день. А ще давайте я перенесу трішки на 310 день, щоб, ну, просто не показувати дуже багато, того що, ну, нереально. Я зазвичай роблю відео коротші. А зараз ходив у подорож, того що мені потрібні були корали, щоб декорувати свої стовби, як сказати. І я думаю, я зараз вже перенесусь на останні хвилини свого виживання, того що, ну, блін, реально це дуже скучно. Мені це не подобається зараз так багато озвучувати. Отак виглядає моя база прямо зараз. І я зараз, напевно, не буду більше нічого показувати, того що нічого не змінилося з того часу, як я.